Вітаю вас, ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Хочу поділитися з вами знову сном, який мені приснився. На жаль, сьогодні мені снилась Одеса, і там просто була якась жахлива вирва. На жаль, я не була в Одесі, тому я не можу сказати, що це конкретно за місце. Але останній раз, коли був такий приліт серйозний, я читала, що це було біля ресторану «Брістоль». Тому будьте дуже обережні, особливо центр міста, там, де ресторани, там, де велике скупчення людей, де собор. Давайте подивимось додатково, чи попереджав цей сон про велику загрозу для Одеси. Подивіться мій попередній таро-прогноз для міста Суми. Мені дуже шкода, що він підтвердився. В той же час я дуже рада, що військові, які повинні були бути під ударом, не постраждали. І я рада, що вищі сили почули мої молитви. А всім постраждалим співчуття. Дивимось місто Одеса. Чи є загроза для міста Одеса щодо якихось жахливих ситуацій? Тут шістка кубків може говорити про житлові будинки та загрозу для дітей, а також про повторення якихось подій, які вже були. Вісьмірка кубків, дев'ятка кубків і шістка мечів. Тут можуть бути, знову ж таки, під атакою ресторани, дев'ятка кубків, можуть бути мости, вокзали, шляхи сполучення, тобто там, де відбувається рух і, відповідно, порти. Портова інфраструктура досить сильно може атакуватися, і також розважальні заклади, ресторани, якісь кафе і так далі, на жаль, можуть бути під атакою. Можуть бути під атакою, знову ж таки, собори, як я вам говорила, і ось ці території, які виходять близько до води, або ж де, наприклад, буде якесь поминання, прощання з загиблими. Ось там можуть, на жаль, атакувати росіяни. Тому дивіться, ви можете йти до церкви, якщо вважаєте це за потрібне, можете дивитись онлайн-трансляції, я нікого не відмовляю, просто будьте попереджені, що атаки по церквах можуть бути, можуть бути провокації. В той же час я схиляюсь до думки, що Бог є в кожному з нас, ми частина Бога, і там, де двоє чи троє говорять про Бога, там вже і є церква. Бажаю, щоб у всіх моїх глядачів все було добре і захисту вищих сил.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.
Далі мені сьогодні ще снився сон. Одна людина, яка мене колись дуже підставила, фактично такий цей персонаж Іуда.
Це також було близько біля пасхальних свят, це було дуже-дуже давно. Я тоді ще не вивчала таро, але я бачила сон, і мені приснилося, що ця людина мене підставить, так і вийшло. І я сьогодні, коли прокинулася, відкрила почитати новини і дивлюся, говорять про перемир'я. Ось я хочу вам сказати, що вірогідніше за все цей сон міг мені попереджати про те, що ось це перемир'я, це як Іуда. Нас підставлять, нас все одно, як то кажуть, вводять в оману з цим перемир'ям. Росія його порушить, це однозначно, тому давайте перевіримо. Якщо буде ось це припинення вогню, чи буде Росія його дотримуватися, та чи як потім це для України аукнеться. Я вже робила вам такі прогнози, давайте додатково переглянемо. Ось якщо буде перемир'я, чи на користь воно буде Україні. Тут лицар Пентаклів на дні і вісьмірка жезлів. Росія буде лише накопичувати ресурси. Трійка пентаклів, імператриця і сімка кубків. Бачите, якісь ілюзії, якась підготовка. Росія буде лише збирати ресурси для того, щоб атакувати Україну з новою силою. Це очевидно по сімці кубків, карта ілюзії, далі йде п'ятірка мечів, карта війни. Ось це перемир'я, припинення вогню, якщо буде, то Росія тільки перегрупує свої ресурси і накопичить дрони, ракети, все інше, якісь ще зробить, можливо, залучить якихось партнерів до війни з Україною ще більше, для того, щоб напасти лише з новою силою, підставити і щоб принести ще більше жертв в Україну. Тому я, звісно, теж хочу, щоб припинення вогню було завтра, і війна закінчилась навіть вже не завтра, сьогодні, прямо сьогодні вже кінець. Але знайте, якщо буде припинення вогню, то це принесе Україні ще більші жертви. Бажаю, щоб у моїх глядачів цей прогноз відігрався лише попередженням, і щоб ця п'ятірка мечів все ж таки йшла бумерангом на територію Росії.
Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре.
Також я хочу привітати з тим, що будуть обміни полонених. Підтверджується мій таропрогноз ще в січні. Я робила вам на те, що кожні шість-вісім тижнів будуть обміни полоненими. І ось наразі вже є така інформація, що в Україну готуються повернути Більше ніж двісті сорок шість полонених. Будемо сподіватися, що цей обмін відбудеться і все буде добре. Також в Україну було повернуто тіла дев'ятсот дев'ять тіл військових на щиті. Співчуття родинам загиблих. Обмін полоненими дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чи будуть обміни продовжуватися, чи будемо ми отримувати, в першу чергу, звісно, живих полонених додому? Обмін полоненими. Диявол. Багато кого будуть все одно тримати, на жаль. Шістка жезлів місяць і лицар пентаклів. Обміни будуть йти. Ми будемо чути про них як варіант кожні шість тижнів. З періодичністю ось такою півтора-два місяці будуть нові обміни. Але ці обміни будуть знову ж таки за сприяння третьої країни. Як варіант, це Арабські Емірати неодноразово брали участь в переговорах щодо обмінів. І лицар Пентаклів, на жаль, це справа, яка буде Росією тормозитись по дияволу. І лицар Пентаклів дуже-дуже вони будуть повільно віддавати наших військовополонених. Але все ж таки будуть прикладатися зусилля, домовленості щодо обмінів тут є, і обміни будуть і живими. Очевидно, що обміни будуть і полеглими військовослужбовцями. Будемо сподіватися все ж таки на краще, що кожна родина отримає своїх захисників додому.
Подивіться мій таропрогноз для України на дві тисячі двадцять п'ятий рік, і хай збувається з цього лише хороше. Також говориться в Блумбергу, що США готові визнати Крим російським в рамках мирної угоди. Я вам говорила в своєму таропрогнозі на Крим ще від дві тисячі двадцять третього року, що повернення Криму не буде швидким, що ніхто ще не збирається пити каву в Ялті. Давайте подивимось, яка вірогідність, що Крим визнають російським в найближчим часом. Сімка пентаклів на дні, шістка пентаклів, король жезлів і четвірка пентаклів. Ви знаєте, дуже б хотіли це зробити, але Україна на це не погодиться. Ми не погоджуємось віддавати Крим. Крим – це наша територія, четвірка пентаклів, навіть якщо вона під окупацією. На жаль, ця окупація російська може тривати ще достатньо довго, про це говорить сімка пентаклів, місяць, але далі йде сімка мечів. Крим обов'язково буде відвойований, Крим повернеться до складу України, але до цього ще пройде довгий час. На жаль, Поки що ось так. І територія Криму використовується для обстрілів України, для ударів по Україні та різного роду провокацій. В мене на каналі є таро-прогноз для інших міст України. Подивіться попереднє відео по тайм-кодах.
Подивимось місто Суми. От тут щось пов'язане з навчанням, пов'язано з житловими будинками, тобто центр міста, я думаю, що знову ж таки може бути під атакою. Ось, як я вам говорила, що в мені в сні, можливо, снилась банківська академія, ось як варіант, тут, як ви всі знаєте, як виглядає ця споруда, досить таки схожа на один з корпусів банківської академії.
І хай мої попередження, прогнози будуть для вас лише стимулом для того, щоб додатково подякувати вищим силам, що у вас все добре, що вас вони захищають і оберігають. Якщо ви можете дивитися це відео, якщо ви живі, здорові, то вже є за що подякувати вищим силам. Ви можете читати молитви, ви можете використовувати інші практики. Мені дуже подобається практика хоопонопоно. Я вам розкажу про неї іншим разом, зараз можете просто попрактикувати. Вона заключається в тому, що треба говорити чотири фрази. Я люблю тебе, мені дуже шкода, будь ласка, пробач мене і дякую тобі. Почитайте, кому цікаво про хоопонопоно більше, інформації достатньо. Я робила цю практику неодноразово, вона допомагає і тоді, коли у людини хвороба, і тоді, коли йдуть обстріли, також можна її робити, або просто, просто попросити вищих сил, щоб вони виправили ситуацію з війною на краще. І вам треба достатньо просто говорити: я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач, дякую. Так що бажаю, щоб у моїх глядачів все було добре. До зв'язку. З вами була таролог Людмила, канал Хай Таро.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.